Скажімо так, що... Ой. <laughs> Важко. Да, але мені дуже приємно, що як, що мого тата проявився такий талант, і він жив, народився в Маневицькому районі, жили ми в, на Рівненщині, в Володимирецькому районі, але чомусь тут, мабуть, тут така земля, така аура якась є, що найбільше його, скажімо, талант творчий проявився саме на, ну, на Вижівщині. Да. От, і тому я радий, що все-таки він знайшов себе на, ну, на цій стежині, і все-таки те, що він робить, подобається людям. От, і, на мій погляд, от тут говорили сьогодні багато про депутатів, там, то вони то, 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 але я, можна сказати, гордий з того, що мій батько, ну, пише українські пісні і, ну, як, прославляє рідний край і, і свою рідну мову. І щоб депутати ті так робили, хоч трошки того, не тільки говорили коло мікрофона, що вони люблять то все, а хоч трошки зробили, от якось внесли таку крапку, щоб люди дійсно до них ставилися з такою повагою, як я відчув тут, на Вижівщині ставляться, то я думаю, що і ми, наша країна була багатша, і кожна людина в цій країні. От я хочу, тату, подякувати тобі, що, що ти, що ти в мене є, що, що ми можемо приїжджати в гості до тебе і слухати про тебе такі чудові слова від твоїх е, спів... мешканців цього прекрасного краю. Це ми вітаємо тебе з квітами. І нашому, нашому Рівненщині ми привезли подарунок. У нас на Рівненщині добувають янтар, бурштин, як то кажуть, да, в Україні. І отаку картину, щоб да, <laughs> да, бурштинового краю.
З краю бурштину.
І хочеться побажати, щоб ти ще довго радував е, свою родину, першу, своїх дітей, внуків, е, своїм, своїм, своєю творчістю, а також і своїх одно, мешканців свого краю, в якому ти зараз все проживаєш. Все, дякую.
Я вас вітаю з днем народженням і
Все.
Що ти сказати?
Старовижівської дитячої музичної.
Як напише, все як слід. До баяна й молота має руки золото. Він орав, косив і сіяв, є не зайвий на весіллі, бо такого смика має, що аж серце розтинає. Є усе у цього діда, де не піде, не поїде, бо вродився, бо вродився Сачук Петро добрим людям на добро. А тепер, шановний Петро Іванович, мене уповноважив колектив музичної школи передати вам оту таку штуку, без якої музика не пишеться, ні пісня, ні симфонія. Ми передаємо вам. Дай Боже, йди ритмічно з життям, з колективом, з нами, щоб ми могли зробити і те, і се, і ето.
Якщо в залі є ще бажаючі.
Щиро від свого, від усього серця подякувати за те, що ви прийшли. І тільки з вашою участю могло бути таке свято і для мене, і для тих, хто любить пісню. Звичайно, що це свято. В першу чергу хотілося б подякувати нашим надвечірцям, аматорам нашого хору, які взялися першими за виконання цих творів, які ви дійсно довели, що все-таки варто що-то мені робити, що варто писати. А раз його сприймаються ці пісні, пісні людьми, значить, варто їх і писати для людей. А тому вселили віру вони у, в мене. Я хочу також подякувати працівникам районного будинку культури, які також Я також дякую працівникам районної державної адміністрації та районної ради, які в свій час з розумінням поставили до того, що видавати книжки – це не дешева справа, і допомогли мені матеріально. Я дякую начальникам управлінь, як культури, так і е, районного відділу освіти, які допомогли у реалізації, популяризації цих книжок. Також районній бібліотеці і конкретно Марії Семені, Марії, Марії Семенюк за те, що вона, ну, розповсюджувала книжки, е, популяризувала серед читачів, і багато книжок було продано цим е, людям, які все-таки відчули, що їм бажано є ця книжка і в школах е, району, і в будинках.
А отже будуть і нові збірки. Хай сміються очі, не хмуряться. До побачення, до нових зустрічей!
Я думаю, в новинах буде десь.
Щодо того, коли я почав писати, то вірші, поезія лилася, як кажуть, з душі ще з дитячих років. Друкувався в районній газеті і гумористичні вірші, і такі простенькі вірші друкувалися в районній газеті. А збірки вийшли вже набагато пізніше, коли стало більше вільного часу. І першою піснею була пісня для бібліотекарів, яка називається «Скарбниця». А потім з'явилася пісня для нашого селища «Ой ти виживко», який оспівано наше селище, його всю красу. А потім йшли почергово вже пісні, як кажуть, лилися з душі, які належать, коли їх виношуєш в серці. Почергово, то для хору «Надвечір'я» була написана пісня, так вона і називалася «Надвечір'я». А решта пізніше, так одна за одною, якось вони не, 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 непомітно якось так для мене виливалися в серці. Встаю, написав слова там, раз, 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 і вийшла якась пісня, мелодії виношую, співаю, співаю, наспівую, а потім з'являється пісня, уточнюю, шліфую.
А що е, народжується, як правило, перше? Вірш чи музика? І що легше для вас створити? Е, вірш, потім підібрати до нього музику, чи, можливо, якось на ту мелодію покласти, знайти слова?
Оскільки слова і музика – це два крила в пісні, то все-таки мене чомусь переважало в першу чергу слова, тому що саме слова передають, я вважаю чомусь так, що саме слова передають глибокий зміст е, пісні, вони доповнюють у більшій мірі, а тоді вже до слів по самому їх розумінні, по самому їх, по, по суті тої самої пісні, вже народжується музика, наспівую, тривалий час, аж поки не лягає на нотний стан певна мелодія.
От я сьогодні почув, прозвучали слова, що у вас вже є якісь нові пісні, нові вірші, творчі плани, творчі задуми. Що попереду?
Є ряд пісень у мене нових уже.
Сьогодні одна з нових пісень була проспівана вже, яка не війшла у збірку. Це «Моє село». Вокальний ансамбль співав районного будинку культури. Є, намалював коханої портрет. Є жартівлива пісня «Ну, покатай на Мерседесі». Е, і ряд інших.
Творчість не припиняється, муза вас не покидає.
Звичайно, що муза не покидає і є бажання. Я думаю, що цей творчий вечір надихне мене на дальші нові пісні, аби знайшлися їх шанувальники і популяризатори. Так. Ну що ж, ідемо.
Будь ласка.